Створення діагностичного звіту за допомогою електронного направлення. У боковому лівому меню перейдіть у розділ «Направлення», натисніть кнопку «Параметри пошук» та введіть номер електронного направлення. Натисніть кнопку «Пошук». У результатах пошуку ви побачите всі електронні направлення та інформацію про них. Натисніть на номер електронного направлення, з яким будете працювати. На сторінці перегляду направлення, а саме розділ «Дані погашення», необхідно взяти в роботу таке направлення. Натисніть на відповідну кнопку. Далі необхідно натиснути на кнопку «Додати діагностичний звіт». У вас відкриється сторінка створення діагностичного звіту, де буде заповнена послуга, дані про направлення, первинне джерело, виконавець та працівник, що інтерпретував результати, дата виконання буде поточна, за потреби скоригуйте, та пропишіть заключення лікаря. Після чого натисніть кнопку «Підписати КЕП ВСОЗ». Оберіть ваш ключ, введіть пароль та підпишіть. Після підписання діагностичного звіту система поверне вас назад на сторінку «Дані погашення», де необхідно буде погасити таке електронне направлення, натиснувши на відповідну кнопку «Погасити ВСОЗ».